Всім привіт, з вами aniOmalY, і сьогодні у нас трошки новий формат. Ми будемо сьогодні розмовляти про теоретичну частину, а не робити огляд колоди. Але починаємо, як завжди, з каламбурчика. Дуже дякую, я так розумію, це Кденчі. Я сподіваюся, я правильно прочитав і не образив людину. Чому пісочна людина ніколи не відпочиває на пляжі? Бо вона завжди знаходить себе в ньому. У нас нарешті пішли снапівські тематичні каламбури. Я дуже радий. Ще раз дуже дякую. Давайте я трошки почну з того, що розкажу про сам формат, що і як у нас буде відбуватись. Ви бачите, що он там, он там от у нас зараз будуть ігри. Паралельно, просто дивитись на них, вони просто як фон. Далі я тут сиджу з вами розмовляю, теревеню і все таке. Самі відоси будуть просто напічкані теорією, яка наразі відома нам, як гравцям, від розробників. Можливо, хтось для себе щось нове дізнається, можливо, хтось нічого не дізнається нового, але підтвердити цю інформацію, закріпити її, можливо, буде корисно для всіх. Тому саме так будуть ці відоси виглядати. А, сьогоднішня тема – це пули карт або Series, як їх називають розробники. Пул вигадали гравці, тому це неофіційна назва. Я буду тут вживати це слово для тих, хто полюбляє правильно все. Кажіть Series, вас теж зрозуміють. І так, в грі є п'ять пулів. Перший пул – це пул початківців. Пул, коли ви знайомитесь з механіками і взагалі розбираєтесь, що тут відбувається. Це з нуля по двісті чотирнадцятий рівень коллекції. В цей момент ви вже більш-менш маєте якісь декілька ідей колод ваших і маєте базові карти. Карти падають гарантовано, тобто ще нема рандомізації по випаданню. Є лише рандомізація, коли вам яка карта випаде. Тобто, знов-таки, умовно, в двісті чотирнадцять, між нулем і двісті чотирнадцять вам випадає певна кількість карт. Припустимо, їх там тридцять. В цих тридцяти картах перша і остання у кожного гравця будуть різні. Вам може випасти як першою картою, я не знаю, якийсь Одін, як і останньою теж це може бути карта. Але карти випадають гарантовано, у вас написано Mystery Card. Потім другий пул, така сама система, двісті двадцять другий рівень по чотириста сімдесят четвертий. Коли ви закриваєте другий пул, ви вже маєте велику кількість карт, вже набагато більше ідей, але це все ще вважається початковою такою, ну, стартом в грі. Тому що чотириста сімдесят четвертий рівень можна отримати плюс-мінус за місяць, якщо ви не купуєте Battle Pass.
І після того починається найвеселіша частина, це третій пул. Третій пул дається дві карти гарантовано до п'ятисотого рівня. Після п'ятисотого рівня з'являються сині сундуки. Сині сундуки – це п'ятисотий-тисячні рівні. В цих сундучках ви можете отримати. Зараз а, отут, отут з'являться дві картиночки. Одна буде з синіми сундуками, потім вона заміниться на золоті сундуки. Ось, е, як ви бачите, Series три, тобто карта пула три може випасти вам з ймовірністю сорок сім точка двадцять п'ять відсотків, пула чотири два точка п'ять, п'ятого пула нуль точка двадцять п'ять. Це все складає ймовірність випадання карти п'ятдесят відсотків. Нема ніяких гарантій, що в кожних двох сундуках у вас буде карта. Але в середньому вам випадає карта на два сундука. Далі. Можуть випасти кредити десять відсотків на двісті, п'ять відсотків на триста п'ятдесят кредитів. Після того голда і токени. двадцять п'ять відсотків на сто токенів. З системою токенів ми познайомимось окремо. Якщо ви пройшов певний час і ви дивитесь це відео, я сподіваюся, я вже випустив відео про токени, і ви зможете знайти його на каналі. Далі. Ви повідкривали сині сундучки, кайфанули від того, що з'явилась рандомізація того, випаде вам карта чи ні. З'являється оцей момент лудоманії. І коли ви присіли плотно на цю іголочку, ви починаєте лутати на тисячному рівні золоті сундуки. Золоті сундуки е, у багатьох визивають різні емоції. Це, напевно, е, найскладніша частина цієї гри і найбільша частина цієї гри – це відкривання цих золотих сундуків і молитися на те, що вам випала пул три карта. Як це працює? Е, отут з'являються знов-таки золоті сундучки. І тепер по ймовірностям. двадцять два точка двадцять п'ять на пул три карту, два точка п'ять на пул чотири карту, нуль двадцять п'ять на пул п'ять, триста-чотириста кредитів з ймовірністю десять і п'ять відповідно. З'являється шанс вибити двісті голди, сто токенів, знов-таки, ймовірності такі самі, як і у синіх, але з'являється новий прикол на двадцять п'ять відсотків замість карт у вас тепер варіанти, аватари і титули. З ймовірністю десять буде варіанти, сім і п'ять аватари і титули. Як це працює і нащо так зробили? Щоб ви, як гравець, е, не хочеться сказати довше, але щоб розтягнути це задоволення колекціонування і щоб взагалі з'явився цей момент у вас, не як в інших ка ка і, де ви дуже швидко рашите колекцію. Тут це, певно, так довго відбувається, повільно, але цікаво.
Вам випадають варіанти на карти, які ви маєте. Аватари можуть бути абсолютно різними з усіх карт, які взагалі існують в грі. Тобто навіть ви можете не мати цю карту, але вам випаде аватар з нею, таке є. І титули, які поки просто косметично у вас такий підпис під аватарочкою з'являється. В принципі, все. Так працюють бокси. Тепер найважливіша частина. Я не згадував, як працюють пул чотири і пул п'ять карти. Я сказав лише про їх імовірність випадання. Звісно, вона є. Ви її бачили. Вони можуть випасти рандомно. Тобто ви все ще маєте на них шанс в будь-якому разі. Але є таке розуміння, як піті-таймер. Піті-таймер – це означає, що вам щось гарантовано впаде. О, я сподіваюся, знайду скріншот або сам зроблю, і він з'явиться отут, як працюють піті-таймери. А зараз я про них розкажу. В кожних вісьми, восьми коробках у вас два, два сундучка з картами, пула три, два сундучка з кредитами або голдою, два сундучка на сто токенів і два сундучка на косметику. Косметика – це варіанти аватара титулу. Чому ми рахуємо по два? Тобто, взагалі, це можна розділити е, як два блоки по чотири. Да? Тобто, в одному чотири сундука це карта, косметика, сто токенів і ресурси у вигляді кредитів і голди. І так само в інших чотирьох. Е, це прийнято рахувати по вісім, щоб е, ви зрозуміли чому. Е, якщо вам першим сундуком випаде пул три карта, і останнім сундуком випаде пул три карта, то якщо ви будете рахувати по чотири, ви будете вважати, що вас ну, обманули. Да? Таким чином у вас буде з'являтися хибне враження від гри. А насправді гра каже, що в цих чотирьох випала першою, а в цих чотирьох останньою, от і все. Тому рахуємо по два. Тобто по вісім сундуків, по два блоки. Так само рахується і з пул чотири картами. Кожна пул чотири карта падає на сорок сундуків. Гарантовано. Що це означає? Що в вісімдесяти восьмидесяти сундуках ви знайдете дві пул чотири карти. Це гарантовано. Звісно, замість них може впасти пул п'ять карта, що рідко, але буває. Замість вашої пул три може впасти теж пул п'ять карта і так далі. Це все вже ймовірності. Але ви гарантовано в кожних восьми сундуках маєте дві пул три карти, і в кожних восьмидесяти сундуках ви маєте пул чотири карту. Пул чотири карта заміняє пул три. Тобто, Якщо вам випадає пул три карта, ой, пул чотири карта, вона заміняє пул три, яка вам мала випасти. Я сподіваюся, на цьому зрозуміло по ймовірностям випадання, по піті-таймерам і по всьому цьому. Далі. Про БПшні карти і куди вони потрапляють, як вони випускаються. Кожна батлпасна карта, яку ви можете придбати в її місяць, вона після місяцю свого сезону потрапляє у пул п'ять. Все. Тепер переходимо до найважливішої частини, це до частини даунгрейду. Як працює система даунгрейду і що це взагалі таке? Як ви можете зрозуміти, з англійської даунгрейд – це зниження по градації. В даній ситуації ми будемо вважати, що це зниження по системі пулів. Таким чином, ми маємо, що кожен місяць ми бачимо, що якісь карти падають на пул нижче, якісь карти переходять з пула п'ять в пул чотири і з пула чотири в пул три. Як це відбувається, яку, е, яку такий ланцюжок ми помітили, що карта має пробути в кожному пулі два місяці. Наприклад, розробники випустили гру у карту п'ятий пул. Пройшов місяць, другий. Після того розробники її опускають нижче на четвертий пул. І так буде відбуватися до третього. В третьому це фініта, ми зупиняємось. Таким чином, пул три дуже широкий асортимент карт має. І о, наша задача його якомога швидше дофармити. Тому що він постійно поповнюється. Кожен місяць туди з'являється від там, три-чотири нових карти сто відсотків. Я сподіваюся, по даунгрейду теж зрозуміло, які карти саме будуть даунгрейдитись, як це все можна побачити. Я в описі там от знизу прикладу табличку, де ви можете зайти і подивитися, які карти скільки в якому пулі знаходяться. Там написана дата і в якому пулі зараз карта. Таким чином можна відстежувати, яка карта буде даунгрейдитись заздалегідь. Якщо у вас є якісь питання і ви не розумієте, як цим користуватись, напишіть в чат, ми допоможемо, майже завжди хтось є, щоб ви не витрачали зайвий раз токени. Тому що купити карту, яка буде даунгрейдитись прямо зараз, це, ну, це не дуже добре для вашої колекції, тому що ви таким чином її зупиняєте. Це стосовно даунгрейду. БПшні карти потрапляють в п'ятий пул, і вони так само даунгрейдяться через два місяці. Тепер знов по пулам. Коли ви закрили пул три, ви набили оцей от величезний пласт карт. Я вас вітаю з цим. Це відбувається у кожного по-різному. На цей момент це між десь три тисячі двісті — три тисячі п'ятсот Collection Level плюс-мінус. Залежить від того, які карти ви купували в токен-шопі, не купували. Після того, як ви його закрили, у вас з'являється нова фішка. В золотих сундуках ви бачите ще менше карт. Таким чином, ваша пул три карта змінюється на двісті шістсот токенів. Тепер ви маєте в кожних восьми сундуках два сундука двісті шістсот токенів. Це діапазон, вам може випасти рандомна кількість, але кратна сотні. сто токенів, власно, кредити голда і косметика. Таким чином, ваше накопичування буде збільшуватись токенів, і ви будете швидше фармити більш дорогі карти. Але кожен місяць, коли карти даунгрейдяться, якщо ви їх не маєте, ви маєте наново закрити пул три. Єдине виключення карт, які падають, не падають на цей момент, на сьогоднішній день, це Танос і Галактус. Ці карти назавжди в пулі п'ять. Це відомо на цей день. Можливо, і ситуація зміниться, можливо, вони будуть падати, але, можливо, з'явиться ще хтось у них. Тому що зараз кажуть, що там, можливо, будуть доповнювати карти, які не падають. Але якщо ви хочете розвивати свою колекцію, моє побажання вам — це купувати карти, які не даунгрейдяться. Тому що всі інші рано чи пізно впадуть в пул три, і ви їх безкоштовно отримаєте через бокс. Карти, які не даунгрейдяться, коштують шість тисяч, ймовірність їх випадання дуже маленька. Я на своєму три тисячі п'ятсот Collection Level на сьогоднішній день не вибив жодної пул п'ять карти з сундука. Тобто ймовірність нуль двадцять п'ять мені ще не прокнула. Хоча, здавалося б, вже давно граю і вже багато сундучків відкрив. Ось таким от чином працює система сундуків, даунгрейду і, в принципі, пулів. Ем, напевно, на сьогоднішній день це вся інформація, яку ми маємо стосовно пулів. Я сподіваюся, вам сподобалось це теоретичне відео. І якщо вам сподобалось, то пишіть, будь ласка, це в коментарях, щоб я знав, куди мені рухатись, що, можливо, мені не тільки записувати колоди, а можливо, вам цікава ще й теорія. Якщо вам цікава теорія, ви можете написати, що в першу чергу для вас цікаво, щоб я розібрав цей момент і виклав відос, в якому я це все розповідаю. Так само я буду дуже вдячний за каламбури, бо мені подобається це. Мені подобається читати їх після того, як я залив відос, і ловити сміхунчики.
Ось. Ну і по класиці просто ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал, заходьте в наші телеграми, Discord, якщо ви там не, якщо вас там нема. І у мене є Twitch, я десь два рази на тиждень там стрімлю, і буду дуже вдячний, якщо ви ще й перейдете туди і підпишетесь на мій канал, також будете залітати, щоб вживу зі мною поспілкуватись. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.